Вже незабаром в Україні може відбутися роздержавлення комунальних друкованих засобів масової інформації. Якщо до кінця року Верховна Рада прийме законопроект про реформування цього сектору ЗМІ, то вже у 2015 році буде дано старт процесу роздержавлення, який пройде не одразу. За словами виконуючого обов'язки голови Національної спілки журналістів України Сергія Томіленка, реформування відбудеться протягом 2 років.
Чітка схема, вона викладена в законопроекті. Вона передбачає спочатку роздержавлення тих газет, чиї трудові колективи висловлять бажання, і протягом 2 років відбудеться це роздержавлення. Тобто редакції отримують право на свої газети, на приміщення, на оренду приміщень, на майно. Потім через 2 роки після того, як будуть роздержавлені перші бажаючі редакції, буде повністю усуспільнено весь сектор комунальних ЗМІ.
Також законопроектом передбачено фінансову державну підтримку в перші 2-3 роки. Але, як запевнив Сергій Томіленко, комунальні ЗМІ повинні пройти випробування ринком, адже штучна підтримка цих газет є малоефективною.
Це випробування ринком, тобто ці газети мають бути цікаві для місцевих громад, місцевої аудиторії, відповідно, тоді вони мають заробляти кошти в результаті своєї популярності. Штучна підтримка нецікавих газет, вона все одно є непродуктивною.
На семінарі вкотре зазначалось, що реформування комунальних ЗМІ дозволить трудовим колективам газет надалі вести самостійне господарювання, та в цивілізований спосіб органи влади вийдуть зі складу співзасновників, і фактично в них не буде важелів прямого впливу на зміст таких газет. В свою чергу голова Калуської районної ради Василь Дзунза вважає, що органи місцевого самоврядування повинні мати свою комунальну газету.
Інформації в демократичній державі, в нашій тим більше державі, мають право на існування. Закон, який пропонується, він якби забороняє органам місцевого самоврядування мати свою комунальну газету. Як на мою думку, це є не зовсім правильно. Я вважаю, що орган місцевого самоврядування, тим більше районна рада, мала би якимось чином доносити до людей ту інформацію, чим займаються, що роблять.
Редактори газет висловлювали різноманітні думки щодо реформування, вказували на проблемні питання. Солідарні, мабуть, лише в тому, що роздержавлення настає із запізненням, а більшість комунальних ЗМІ після реформування можуть просто зникнути.
Ми запізнилися з реформуванням, це однозначно. Я завжди виступав і казав, що, можливо, справді не варто було всі редакції ну, пускати так, от так відразу в такий вир. Ну, звичайно, що загинуть, питань нема. Буде дві газети, буде одна газета, але до якої будуть люди йти. Як згине, для прикладу, в якомусь районі газета, то цей вакуум 100% він буде заповнений. Читач завжди буде йти до тої газети, котра йому подобається.
На завершення семінару почесною грамотою від Національної спілки журналістів України за високий професіоналізм відзначено головного редактора газети «Вісті Калущини» Галину Когут. Після чого усі присутні відправились на екскурсію, побувавши на одній із ферм сільськогосподарської компанії «Даноша».